Trade-in від нашої компанії, від компанії de-wash, або будь в бізнесі мийки самообслуговування першим. Обнови свої термінали. Це приклад, де ми взяли термінал самообслуговування. Це був встановлений не від нашої компанії. Ми його демонтували і встановили такий современний термінал, многофункціональний, якісний, гарний з нержавійки термінал, котрий працює швидко. В нього є система PayPass, карточна система, де ви можете бути в бізнесі мийки самообслуговування, в конкурентському бізнесі мийки самообслуговування на дуже-дуже високому рівні з компанією de-wash. Але цей термінал також буде продан клієнтам, котрі бажають щось поскромніше в маленьких містечках.